Рішення про запровадження в Православній церкві України новоюліанського календаря. Новоюліанський календар є той календар, який був створений на початку ХХ століття на основі сучасних досліджень і був схвалений якраз 100 років тому під час синаксу представників православних церков у Царгороді під головуванням патріарха Мелетія IV. З того часу більшість православних церков світу перейшли на новоюліанський календар. Зараз цим календарем користуються 10 помісних православних церков. І Православна Церква України буде долучатися до цього числа. Архієрейський собор ухвалив відповідну постанову і спрямовує цю постанову на засідання Помісного собору, як і всі інші рішення, які були ухвалені, а також рішення, які відбувалися протягом останніх років від Об'єднавчого собору, всі ці рішення будуть розглянуті і остаточно стверджені Помісним собором. Помісний собор має, згідно статуту Православної церкви України, найвищу владу і юрисдикцію. Він скликається раз на 5 років. Цього року ми маємо якраз статутний час для його скликання і проведення, тому що це п'ятий рік від часу проведення попереднього собору. І Священний Синод напередодні ухвалив рішення, а Архієрейський собор затвердив, що Помісний собор Православної церкви України відбуватиметься 27 липня. Отже, рішення про календарну реформу Архієрейським собором вже ухвалене. Остаточне ствердження цього рішення, очевидно, належить Помісному собору, але ми також, очевидно, сподіваємося, що ніяких істотних змін не відбудеться, і Помісний собор затвердить ці рішення. А сутність також є важлива, вона полягає в тому, що прийняття нового календарного стилю чи збереження традиційного старого календарного стилю залишається правом релігійних громад і монастирів. Тобто, в цілому ми як церква починаємо цей перехід. Але якщо релігійні громади Православної церкви України чи монастирі за рішенням 2/3 своїх членів вважають за необхідне з тих чи інших причин, з пастирської необхідності, з інших мотивів продовжувати дотримуватися традиційного календаря, Архієрейський собор Православної церкви України закріпляє за ними це право, і таким чином ми вважаємо, що це рішення буде здійснене в найбільш природній і простий спосіб і не буде викликати заперечень. Якраз це було однією з умов такої широкої підтримки Архієрейським собором, тому що коли в одних єпархіях і серед архієреїв є повна підтримка, В деяких єпархіях серед духовенства і вірних були висловлені застереження. Головне було в тому, щоб нікого не примушували приймати новий календар. Це застереження враховане, і ніхто не є примушеним приймати новий календар. Такі зразки є в житті православних церков, наприклад, в Греції. В цілому Православна церква Греції дотримується нового календаря, також і Вселенський патріархат дотримується нового календаря, але монастирі Святої Гори Афон, які знаходяться на території Греції і в юрисдикції Вселенського патріархату, вони дотримуються старого календаря. Ось, і тому ми вважаємо, що це і буде найбільш оптимальним рішенням. Дякую.
Владико, розтлумачте.